Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді така акумуляторна піла. Гарантія у нас п'ять років. Безщітковий двигун, сорок вольт фірми PARKSIDE PERFORMANCE. Ціна її була в акції з купоном за тисячу сімсот корун. Без батарейок, без зарядного. Зараз вам покажу, як все виглядає. Шина у нас тридцять вісім сантиметрів. Є стоп-контроль, масло сто вісімдесят міліметрів і маємо тут швидкість різання двадцять, на другій швидкості двадцять п'ять міліметрів в секунду і п'ятнадцять міліметрів в секунду. Дуже чітка штука. Зараз я вам покажу, як це все буде виглядати. Все новеньке. Тут маємо олію, тут маємо таку книжку, хто має бажання прочитати, має на три дня читати. А хто вміє, той вже може робити. Ось так це все виглядає. Тут маємо ось такі барашки на цьому, аби знімати шину, втягувати шину, контролювати. Тут маємо логотип, що це безщітковий двигун. Ось так це все виглядає. Тут ще у нас якась попереджування етикетка, маємо стоп. Тут маємо це. Зараз поставимо дві батарейки чотири амперові. У нас це получить вісімдесят вольт, е, сорок вольт. І покажемо вісім ампер. Покажемо, як то виглядає. Ось такі у нас прості обичайні парсайдовські батарейки без блютуса. Батарейки нові. І ось так це все виглядає. А коли нажимаємо тут, вона включається. Покажу у нас, що стоп включений. Виключаємо, вона має звуковий сигнал такий. І тут нам показує, що права батарейка не зовсім заряджена, а ліва заряджена. Тут у нас швидкість і тут показує, що воно до Bluetooth не підключилося, так як ці батарейки без Bluetooth. Зараз покажемо, як це все працює. Ось так заправимо ще олії. Використаємо ту, що у нас йде до бензинової пили. А ту маленьку собі залишимо десь на, на командіровочні роботи.
Оп, перегнув. Чуть перестарався. Зараз віддеремо чуть-чуть, бо потім на нього поналипає. Є у нас така можливість витерти, витираємо. Все витерли. Зараз вам покажемо, як це робиться.